JATEC – це скорочення, абревіатура від Joint Analysis Training and Education. Об'єднаний центр Україна-НАТО з аналізу, підготовки та освіти. Він народився у відповідь на фінальне комюніке е, Вашингтонського саміту двадцять четвертого року, коли було прийнято рішення про інтеграцію України в альянс за настання сприятливих умов. Тобто, я би так сказав, за скандинавським сценарієм. Як тільки відкриються сприятливі умови, Україна повинна бути сто відсотків готова до вступу в альянс, без додаткових змін чи запроваджень. Отже, <clears throat> основними ключами було вибрано це аналіз, це тренування і це стратегічна освіта. Тобто ми вивчаємо сучасні підходи до оборонного планування, до ведення бойових дій, застосування технологій на полі бою, трендів у тактиці. Всі ці зміни ми запроваджуємо в навчальні програми з підготовки воїнів, тому що дуже важливо, щоб як вони тренувались, так вони й воювали. Ну і, звісно ж, навчання – це вже стратегія, це вже розвиток майбутнього офіцерського корпусу, який буде не тільки взаємосумісний з НАТО, а й бачитиме стратегічні перспективи, розумітиметься в трендах на полі бою і, я би так сказав, робитиме для нас різницю. Тож на JATEC покладається дуже велика місія з інтеграції України в альянс.